Керівник Чернігівкіно Олександр Мельник підбиває підсумки того року, дякує обласній владі за фінансову підтримку і демонструє торішнє оновлення в кінозалах. Кінотеатру нарешті вдалося придбати новий екран, сучасне обладнання для показу фільмів у цифровому форматі. Його встановили в червоній залі. Для малої зали придбали відеопроектор для сеансів у D V D-форматі. Оновлення одразу ж демонструють журналістам. Приміром, якість нового екрану і оновлену звукосистему перевіряємо мультиками.
Что дает нам приобретение этого оборудования? Значит, в первую очередь, это мы можем конкурировать с такими нашими потужными организациями, которые показывают э, кинофильмы.
Через значну конкуренцію у місті кінотеатру імені Щорса, який модернізується надто повільно, важко заробляти гроші на показі фільмів. Нині щомісяця на кіносеанси сюди приходить десь півтори тисячі людей. Аби бути беззбитковим, треба продавати як мінімум три тисячі квитків на місяць, каже Олександр Мельник. Тож поки доводиться залучати всі можливі фінансові вливання, як от ярмарки продажі, які хоч і не дають великих прибутків, проте дозволяють покрити комунальні витрати. Олександр Мельник сподівається, що оновивши технічні можливості, вони зможуть розширити репертуар, а відтак збільшити кількість чернігівців у глядацьких залах.
Мы стараемся, мы хотим, хотим э, сделать кинотеатр, действительно восстановить его, для того, чтобы он э, действительно стал, я не могу сказать, что он будет лучшим и не лучше, но тем не менее это кинотеатр громады, наш с вами. Мы стараемся и хотим это сделать для того, чтобы действительно здесь были люди.
Планів на дві тисячі шістнадцятий рік у кінотеатрі чимало. Для популяризації тут проводитимуть акції, під час яких розігруватимуть безкоштовні квитки на сеанси. Раз на тиждень дозволять громадським організаціям демонструвати свої фільми, але дозволені агенцією з питань кіно. Серед грандіозних планів – ремонт.
Планируется на следующий, на этот год ремонт фасада здания. С каких денег? Э, Это будет частично наша, частично наши деньги и частично деньги, возможно, будут с областного бюджета. Ремонт фасада где-то стоит э, приблизительно где-то миллион двести.
Відкритим залишається питання й стосовно назви кінотеатру. Його все ще не декомунізували. Працівники закладу схиляються до назви «Чернігів». Можливо, найближчим часом депутати обласної ради підтримають думку колективу кінотеатру. Взагалі ж на кіномережі області цьогоріч виділено шістсот тисяч гривень.